Якби у мене була можливість дати три поради усім тим, хто зараз вступає у своє доросле життя, то я б обов'язково сказала наступне. Найважливіші ресурси, які коли-небудь будуть у твоєму житті, це час та здоров'я. Не нехтуй ними. Ніколи не стався до них як до даності. І пам'ятай, якщо ти можеш ходити, спати, їсти без допомоги лікарів і таблеток, то ти вже багатший за величезну кількість людей. І будь вдячний за це. По-друге, ніколи не витрачай свою душу на людину, яка тебе не заслуговує. Чекай свою людину. І навіть якщо тобі здається, що ти чекаєш надто довго, усе одно чекай. І коли настане той час, ти будеш безмежно просто вдячний за те, що зберіг свою душу саме для тієї людини. І по-третє, читай хороші книги. Тому що у важкі часи, а вони обов'язково настануть, бо без цього ніяк. Саме вони подарують тобі цей світ, у який ти зможеш втекти, щоб пережити ці непрості моменти.